У війнах завжди перемагають хороші хлопці. Як дивно, чи згодні ви з цим іронічним тезисом, який буває шириться в англомовному середовищі, що історіографія переможців робить своє діло, і ми сприймаємо певні історичні події саме так? Мені навскидку не приходять до голови такі приклади. Всі війни до ХХ століття я сприймав як сам факт, що відбувся, без якихось упереджень. Чи то семирічна, кримська або бозна яка ще. Діліться в коментах своїми думками. Таке не приходить в голову, якщо вчиш історію. Історію пишуть переможці. Це по факту не так. Історію пишуть як переможці, так і переможені, інакше б світ не мав стільки конфліктів навколо наслідків історичних подій. Радянська українська війна, 1917-21 рік. А як оцінювати хороших хлопців? В давні часи геноцид сприймався як нормальне явище, кріпаки чи раби також були в нормі. Цілком нормально було в часи феодалізму забирати у когось територію. В кожному відрізку часу був різний світогляд, тому і оцінювати події до 19 століття моральними нормами 21 століття неправильно. В кінці кінців перемагає завжди менше зло. Одна країна в одній війні може бути хорошою, а в іншій вже ні. Твердження, що історію пишуть переможці, теж рідко вірне, якщо розглянути історію глибше і ширше. Кожен приклад треба розглядати окремо. Якби Рейх виграв світову війну, ніхто б не казав, який він поганий, всі обговорювали б більше як зло СССР, яке було переможено. А що сьогодні всі вірять, що СССР було хороше? Суть не в СССР, а в тому, що Рейх би був на стороні світла, якби переміг. Дуже сильно подається історія Римської імперії як зла.